Я зразу скажу, я не організовую, я тільки приймаю участь. І я приймала її більше і більше, і всі актори, мої колеги так само радо, радо відгукувались би, якби були такі пропозиції. А це ж не просто пропозиція, купив квиток і поїхав, правда? Це треба зорганізувати, зробити цей коридор, відзначити, в який час слушно їхати. Це велика-велика робота. І от саме цієї роботи не вистачає, розумієш? Ну, ми от, якщо ми їздимо, майже, майже щоразу це волонтери організовують отакі нам поїздки. Це не те, що кошти, але кошти, які треба, щоб проїхати, щоб доїхати, щоб пальне було. Розумієш, це все робота, це серйозна робота навколо акторів. А ми, коли як тільки-тільки-тільки звідкилясь якась звісточка і потреба в тому, то ми зразу сідаємо і їдемо. Я хотіла, от знаєш, що хотіла сказати, попереджаючи твої питання, хотіла б побажати, ну, тим, хто мої однолітки, може, хто трішечки молодший, не треба сумувати в хаті, не треба сердитися на своїх близьких, не треба говорити, що ніхто не звертає на вас уваги, що ви могли б щось зробити таке. Зробіть, спечіть пиріжок, ідіть у госпіталь. І це вже буде велика-велика допомога, і вам буде душевна розрада. Тобто не треба чекати, коли хтось щось зробить і зорганізує, як ти почала розмову, правда? Ми думаємо, треба організувати. Ні, можна робити свою маленьку-маленьку справу. Тому що я вважаю, що я роблю свою маленьку справу. Я використовую свій фах, свою професію для того, щоб нести оцю розраду тим, кому вона потрібна. І мені сьогодні надзвичайно приємно тут знаходитись. Чому? Тому що хлопці з різних батальйонів, з різних дивізій, ну, з усіля, з усіх там правих секторів, звідусіль. І вони мене хапають за руки і кажуть, ми пам'ятаємо, а ви у нас були. А вона... Тобто я не чужа. І це, мені здається, в такий час, коли війна, коли так непросто жити кожній людині в Україні і взагалі народу. Треба, щоб кожен ставав рідним, близьким, зрозумілим один одному.
Вам взагалі не страшно було їхати в зону АТО?
Ні, мені нічого не страшно. Там же люди, їм страшніше. Вони роблять роботу більш небезпечну, ніж ту, що я.
А які взагалі ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Ну, прекрасно, прекрасно, тому що, знаєш, як Леся Українка казала, на шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала, а хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та важко з нього збитись у гурті. І оте, що сьогодні відбувся цей гурт дуже різних людей, і тих хлопчиків, які вижили і повернулися вже додому, і тих, хто зараз буде повертатися знов До бойових дій і матері, і дружини, і діточки. Ми всі сьогодні зібралися, всі небайдужі люди, всі, хто з великою вдячністю в серці на все життя буде пам'ятати героїв аеропорту.